Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні в Хрестопоклінну неділю ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Марка, восьма глава, стих від тридцять чотири до дев'ять один, де Ісус Христос сам говорить, щоб зректися самого себе, взяти на себе свій хрест і третє – слідувати за Ісусом Христом. Це дуже велике і повчальне слово Господа нашого. І сьогодні в цьому пості ми роздумуємо, а як то зрікатися самого себе? Тобто не жити для себе, прийняти логіку слуги Господнього, самого Ісуса Христа. Жити в лозіці дару, дарування самого себе, цілого свого єства, Отцеві і людям, до яких Він посланий. Це дуже складно долати свій егоїзм, тому що зазвичай ми люди хочемо самостверджуватися, щось управляти, вирішувати, керувати. А тут треба відректися того, прийняти волю Господа. Перше зупинитись, щоб почути її, роздумати над нею і прийняти її. І не нарікати, а навпаки, розуміти, що Ісус допомагає нам нести цей хрест. Бо дуже часто ми кажемо, на все Божа воля, але так направду ми не роздумали, чи це була Божа воля, чи це була наша особистісна. Часом ми робимо помилки і кажемо, Бог покарав. Та Бог не карає, тому що ми самі вибрали, ми не узгодили це, не питали Бога, чи це дійсно Божа воля. Не молилися, не питали знаків, не відчували, що Господь нам говорить. Тому не спішімо говорити на все Божа воля, бо коли об'явиться Божа воля, чи будемо ми готові її прийняти? Слідувати за Ним, брати хрест. Що саме Ісус каже, геть від мене, сатано, до Петра навіть. Іди, слідуй за мною, тобто йди за моїми плечима, дослівно означає текст. Слідуй за моїми плечима, тобто йди в тому напрямку, куди я йду. Тримай дистанцію разом зі мною. Не ти будеш керувати, підказувати, куди Господь має йти. Отак Юда хотів. Він з одної сторони любив Господа, а з другої сторони хотів його інструменталізувати, використати Господа для власних інтересів. Щоб було повстання, були певні правила, які він хотів диктувати. Він хотів керувати Господом. А тут Ісус каже, ні-ні, ти йди за моїми плечима, я показую дорогу, в якому напрямку йдемо, яким ритмом йдемо, яким темпом йдемо. А ти слідуй за мною.
Сьогодні хрест ми воздвигаємо на всі чотири сторони світу, поклоняємося Йому, Хресту Твоєму поклоняємося, але прославляємо Твоє славне Воскресіння. Відразу в Хресті вкладено тайна промінь, світло Воскресіння. Хресна дорога, яку переходить сьогодні весь український народ в часі війни, ті стації є по наших окопах, по містах перифронтової зони, по тих селах, тих наших військових, простих людях, які захищають рідну землю, рідну матір, батька. Як Ісус каже, ніхто не має більшої любові, як своє життя віддає за друзів. Сьогодні хресну дорогу проходить вся нація, українська держава, народ. І всі ми співстраждаємо, допомагаємо. Але не забуваємо, що це Христос допомагає нам нести цей хрест. Бо без нього ми би не двигнули, ми би не вистояли і три дні нам давали. Ми вже понад два роки стоїмо. Тому що Христос є з нами, несе з нами цей хрест. І додає нам сили, і посилає нам різних Веронік, Симеонів. Лиш ми Тебе, Господи, просимо, додай нам тої ще сили більше. Винести цей хрест, як нація, і за себе, і за ті народи, які ми захищаємо, і за тих ворогів, за їхнє навернення, щоб вони навернулися, покаялися і залишили нашу землю. Хресту Твоєму поклоняємося, але славне Воскресіння Твоє славимо. Господи, дай нам ту Пасху зустріти, ту Твою Пасху, де Ти перейшов від смерті до життя. Дай нам її так зустріти, щоб ми зустріли цю перемогу, але Господню перемогу, Воскреслого Христа, бо Він даруватиме нам її. Через ті інструменти, які Бог має. Звичайно, через людей, поміч інших народів, які нам додають. Але покладаємо, Господь, надію на Тебе. Нехай цей хрест, який сьогодні в всіх церквах буде поставлений, воздвигнутий на чотири сторони світу, буде тим захистом проти всіх спокус диявольських, які в тому пості атакують, наступають на нас і на наш народ. Хай всі заміри, замисли лукавого, лукавих народів світу того грішного будуть зруйновані силою Хреста, на якому Ісус Христос дав себе прибити. В дар, в дар, в дарунок, в подарунок з любові.
Господи, дай нам досвідчити ту любов, що Ти любиш нас, наш народ. Ти є з нами, дай той досвід всім сьогодні, хто на передовій, ті волонтерам, які лікують, які моляться. Збережи наш нарід. На завершення прийміть архірейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого зійде на вас, перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя нашого. Амінь.